За минулий тиждень сталося п'ять підривів цивільних осіб на вибухонебезпечних предметах. Всі вони постраждали, з них одна дитина. третього липня в Ізюмському районі внаслідок детонації вибухонебезпечного предмету постраждав тридцятиоднорічний мешканець міста Ізюма. Його було з множинним пораненням рук, ніг та тіла госпіталізовано до місцевої лікарні. четвертого липня знов-таки Ізюмський район на території Пісківського лісництва стався нещасний випадок. сімдесятирічна жінка, скоріш за все, наступила на протипіхотну міну і отримала мінно-вибухову травму і ампутацію правої ступні. Госпіталізована до місцевої лікарні. шостого липня сталося три події. Перший – це підрив дорожньої спецтехніки у селищі Печеніги Чугуївського району. Грейдер дорожньої служби наїхав попередньо на протитанкову міну. В результаті вибуху п'ятдесятитрьохрічний водій постраждав, отримав легкі поранення. Цього ж дня при виконанні польових робіт тракторист натрапив попередньо на протитанкову міну. Подія сталася біля села Курулька Барвінківської громади Ізюмського району. Водій трактору отримав мінно-вибухову травму і був госпіталізований до медичного закладу міста Краматорська. Ще шостого липня сталася подія в селі Довгеньке Куп'янського району. Нещасний випадок пов'язаний з вибухом вибухонебезпечного предмету, внаслідок чого постраждав п'ятнадцятирічний підліток. За попередніми даними, він знайшов біля річки порох або в пакеті, або в якійсь ємності, кинув його в багаття. В результаті стався спалах і підліток отримав опіки першого-другого ступеня обличчя, обох рук, грудної клітини та ніг. Його було доставлено до опікового центру міста Харкова.